Не знаю, що подарувати на народження дитини або хрестини, а я знаю. Бо я сама мама двох дітей, і я точно знаю, що потрібно дитині на перші місяці життя. Я збираю бокси для малюків, дуже класні, естетичні, гарно наповнені, щоб ви могли вразити молодих батьків. Сьогоднішній бокс я наповнюю для маленького хлопчика. Сюди в мене буде входити ведмедик, дерев'яний бокс, два комплектика штанів, дуже гарний, естетичний та модний в'язаний пледик, також бежевий комбінезончик, якраз на холодну погоду, плюшеве брязкальце, ведмедик та малесенькі пінетки. Ну і так як зараз холодно, то в цьому наборі ще буде дві пари колготок та дві пари шкарпеток, бо вони завжди потрібні. Також до боксика можна додати ім'я дитинки. Як на мене, то вийшло дуже гарно і мило. Можна додати ще якийсь декор. Я можу виповнити будь-яке ваше бажання, тому що в мене є дуже багато різних боксів, як для хлопчика, так і для дівчинки. Можна зробити на будь-яке свято та будь-який вік. Народження дитинки, хрестини або якесь інше свято. Тому обов'язково пишіть мені і замовляйте.